Янукович! Янукович! Віктор Федорович! Де він? Де він? Всі зібралися. Церемонія починається. Президент Польщі тут. Президент Німеччини тут. Актова зала Вроцлавського університету. Чекає гостя. Янукович! Янукович! Де він? В тумані. Янукович в тумані. Між Києвом і Вроцлавом туман. Між Україною і Європою туман. І в цьому тумані сховався президент України. Янукович! Янукович! Пане президенте! Ви ж нам обіцяли, що буде демократія, що буде декриміналізація. Янукович, пане президенте! Де він? В тумані. Не летить. Сховався в адміністрацію. Сидить там в кабінеті. Сподівається, що ніхто не побачить. Ніхто ні про що не згадає. Ніхто не помітить, що він там, в тумані. Можна буде більше нікому нічого не обіцяти, не пояснювати. Якщо ти в тумані, які до тебе претензії? Якщо твоя країна в тумані, то може її просто не помітять. А так візьмуть в Європу як метеорологічний феномен. До того часу, як Віктор Федорович був президентом, він думав, що головний міністр – це міністр палива і енергетики, бо у нього всі гроші за транзит. Ну і не тільки. А як він став президентом і зустрівся з усіма цими людьми, яким постійно треба щось пояснювати, щось обіцяти, замість того, щоб так сказати, хочу, щоб Юлька сиділа. І вони всі зрозуміють. Не розуміють. Треба знаходити якісь слова, а може перекладач щось неправильно перекладе. А може ще щось буде? Янукович Де ти? Головний міністр? Це начальник гідрометцентру. Це єдиний, хто може сказати, що туман. Туман від Ужгороду до Луганська. Не можна нікуди потрапити. І у Вроцлаві у вас туман, правда? Ні. У нас сяє сонце. Під сонцем президент Польщі, під сонцем президент Німеччини. Вони на вас чекають. А головний міністр сказав, що у вас туман. Хто ж це у вас такий головний міністр? Начальник гідрометцентру. Може, це взагалі було б потрібно провести таку конституційну реформу, щоб зробити цього начальника віце-президентом України. І щоб він чітко сказав, що наступні, не знаю, 4 роки, а може 10. Краще, щоб 10. Над нами був би туман. В тумані не було б нічого видно, можна було б всіх пересаджати, закрити всі телеканали, які не подобаються, обрубати інтернет, забрати весь бізнес і передати його самі вирішимо кому, а краще залишити собі. І щоб ніхто нічого не помітив, щоб була угода про асоціацію, щоб була вільна економічна зона, і щоб з Росією також. А коли росіяни прийдуть забирати наше підприємство, ми йому скажемо, нічого немає. Всі підприємства в тумані. Ось самі подивіться. Це що, завод? Це туман. А оце що, газотранспортна система? Це туман. Просто по туману йде газ. Бажано, щоб дешевий. Оце була б житуха. Можна взагалі нікуди не літати. Тільки на гелікоптері до Маріїнського парку. І там, в тумані, гуляти із депутатами. Опозиційних видно не буде, бо така метеорологічна ситуація. А видно тільки тих, хто хороший. І говорити з ними про державу, про те, що все стабілізується, що реформи йдуть, а що не видно реформ, так туман, що зарплати і пенсії стають все більшими і більшими.
А що не видно цих величезних додатків? Так, це люди не бачать, тому що така метеорологічна ситуація. Почекайте, за 10 років з'явиться сонце, і ви побачите, як ви чудово насправді жили в тумані. Ось Кучма казав: побачите, якою буде Україна без Кучми. Ми побачили, ах! Потім Ющенко сказав: побачите, якою буде Україна без Ющенка. Ми побачили, ох! А якою буде Україна без Януковича, ми вже точно знаємо. Сонячною буде все видно, що зараз майже не помітили. Єдине, що лякаємось. Ось вже й туман є, і летіти нікуди не потрібно, і заховалися там. Але якось всі сміються. Президент Польщі каже, туману немає. Президент Німеччини каже, туману немає. Буржуйські метеорологи кажуть, що Вроцлавський аеропорт працює. І шлють смски депутатам від опозиції. На те й вона опозиція, щоб не розуміти, якою є погода насправді. І ото ми героїчно летимо в туман, в туман, назустріч всім цим незрозумілим розмовам, всім цим дивним журналістам, які задають неприємні питання. Всім цим журналістам, які не розуміють, скільки зроблено, і не вміють так, як наші, дивитися в очі і питати про реформи. До всіх цих президентів, які питають, що ж це ви все обіцяли і нічого не виконали? Гер Янукович. А якщо б ми сховалися у тумані, як в дитинстві, то вони б нас і не помітили, і нічого б не запитали, і жили б собі ми своїм спокійним життям, впевнені, що все, що ми робимо, правильно, що все, що ми робимо, назавжди, що так в тумані можна й жити. Янукович, Янукович. До побачення.